Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слово Євангелія від святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Ісус зрадів Святим Духом і промовив: Я прославляю Тебе, Отче Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшися до самих учнів, Він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, <clears throat> Слово Боже завжди є світлом на життя і допомагає нам, щоб ми могли побачити себе так більше, побачити себе в правді. І сьогодні також Бог дає нам своє Слово. І в Євангелії ми чуємо то слово про це, кому Отець відкриває таємниці. Можна сказати, свої таємниці, або кому Бог відкривається. Бог багато разів на много способів говорив до людей через творіння світу. Говорив, бо таким чином відкривався для людей, що створив цей світ. Вже на самому початку його дух був над всім. І також над тим всім, що створив Бог. І потім для Бога це було замало. Він хотів ще більше, більше відкритися для людей. І тому дав патріархів, дав пророків, говорив через них до свого народу. Говорив через всю історію спасіння вибраного народу. Таким чином Бог хотів ще більше відкритися для людей. Їх історія, історія того народу – це також історія спасіння кожного з нас. То значить, що Бог вже кожному, можна сказати, що Бог хотів і хоче відкритися кожному, для кожної людини.
Але ще мало було Богу. І Он ще більше хотів відкритися. Таким чином зробив так, що дав свого Сина Ісуса Христа. Промовив до нас через свого Сина. Так полюбив нас і хотів, щоб ми ту любов знали, що Он дав свого Сина Ісуса Христа, який помер за нас на хресті. Таким чином Бог проговорив до нас через те, що дав Сина. І сьогодні та Євангелія говорить, що все передав мені Отець мій. Все передав Сину. Ісус говорить: хто бачить мене, бачить Отця. Хто пізнає мене, пізнає Отця. І далі говорить: і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. І далі питання: а кому Син хоче відкрити? Як Бог хотів відкритися для всіх, то значить, що Син також хоче відкрити для всіх. Але хто може це якби зрозуміти? Тільки так, як сьогодні в Євангелії сказане, що Ісус зрадів Святим Духом і промовив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам». А це значить, що тайну Бога може зрозуміти тільки та людина, яка в покорі стоїть перед Богом і пізнає Сина. То значить, яка пізнає Ісуса Христа. І хто має Духа Ісуса Христа. Якщо пізнає Дух Ісуса Христа, і то також приймає Його Духа. І хто має покору, то відкриває своє серце, щоб прийняти благодать Бога. І тільки Бог тільки тому може відкрити ту таємницю, хто відкривається на Сина. Так як сказано, що немає ми якогось іншого посередника між Отцем якось, тільки Його маємо, Ісуса Христа. А це значить, що ім більше пізнаємо Ісуса Христа, то тим більше також розуміємо Бога. Бо хто бачить Ісуса Христа, то бачить Отця. Так як говорить Ісус, що я і Отець одне. Хто бачить мене, бачить Отця. Хто в покорі серця відкриває себе на <clears throat> В покорі серце відкриває на Сина, відкриває на Отця. І на ту любов, яка є між Отцем і Сином. То значить, що відкриває своє серце на Духа Святого. А якщо маєш Духа Святого в своєму серці, то можеш досвідчити того, що в першому читанні сказано, що говорить пророк Ісая, що буде так, що справедливість буде поясом у того, о яким говорить сьогодні Ісая. У нього на крижах і правда підпереже його бок. Вовк буде жити вкупі з ягнятком, леопард біля козеняти лежатиме. А це значить, що як хтось має Духа Ісуса Христа, це може прийняти такі ситуації, які по-людськи сам не може прийняти. Може бути так, що тоді жінка приймає свого чоловіка, бо це може бути, що один для другого є як ten, як немає Духа Ісуса Христа, то може бути так, що один є як ten лев, а другий як ягнятко, тільки не можуть разом бути. Бо просто ten лев просто розерве то ягнятко. І чоловік може розірвати жінку, жінка чоловіка. Але якщо має Духа Ісуса Христа, то можуть якимось чином можуть бути разом. І це якби не з них. То значить, що те, що пророк Ісая говорив, здійснюється. То значить, що Ісус Христос живе в них, що мають Духа Ісуса Христа. Якщо мають Духа Ісуса Христа, то можуть по-другому думати. Не так, як цей світ. Можуть думати так, як Христос. І це дуже важливо, тому що ніхто не може бути як Христос без Духа Ісуса Христа. Бо хто не має Його Духа, то до Нього не належить. І тому, хто не має Його Духа, то не може нічого зрозуміти з тайни Бога. А якщо хтось має Його Духа, то тому відкривається тайна Бога. Якщо хтось має покору як немовлятко, то може зрозуміти таємницю святості також Бога в покорі. І тому, кому Син хоче відкрити? Кожному хоче відкрити. Але коли хтось є закритий на Духа Святого, то вже не може прийняти того, що хоче дати йому Бог. Того, що не може прийняти цієї таємниці, тому що він сам не хоче прийняти тієї таємниці. Сьогодні Бог говорить це до нас, бо Він хоче дати нам свого Духа, але дає покорним. Тому просимо Бога також про покору. Амінь. Занесемо до Бога всі наші прохання, наші молитви.